Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Деякі українські військові клеять на свої машини знаки з перекресленим словом ТЦК. Про це в інтерв'ю ЗМІ розповів Олександр Мацько, солдат Полтавського міського військкомату. Під'їжджає такий прикрашений військовий, бородатий, такий гарний у мультикамі, пістолет такий у нього тут висить, пішов там щось купити в магазин. А я дивлюся на цю машину, у мене очі відкриваються. На цьому джипі такий знак здоровий, червоний, на якому перекреслено та написано ТЦК. У мене таки сигарета випала, я стою, а цигарка лежить. Також він розповів, що діючі військові часто дорікають військовим за те, що вони самі не воюють. Зауважимо, що на військові машини частіше стали клеїти напис «Не ТЦК». Це почалося після інспірованої ФСБ серії підпалів бусів, на яких їздять військкоми.
Виходить бородатий, такий красивий, в мультикамі, військовий такий, пістолет такий в нього тут висить. Пішов там щось куплять магазин. А я дивлюсь на цю машину, в мене просто глаза відкриваються. На цьому джипі отакий от знак, здоровенний червоний, а так перечеркнуто, отак от ТЦК написано. У мене отак і сигарета впала. Я з кофе стою, а ця сигарета лежить. Це відношення військових до ТЦК. Дуже мені обідно, скажімо так, коли ти підходиш до людини. Добрий день, Полтавський МТЦК, старший солдат Мацько. Підкажіть, будь ласка, перебуваєте на військовому обліку. А людина, яку ти цикаєш, вона військова, просто по гражданці ну, людина приїхала в відпустку свою, так, з передка, з нуля. І він тобі в обличчя отак от каже: а ти не хочеш зі мною поїхати в Бахмут? Я так на нього дивлюся, а нічого, що я еле хожу, хромаю на дві ноги. Нічого, що, а де ти був, коли я там от в Бахмуті, там, чи в Кліщіївці, чи ще де-то? Я говорю, а де ти був, коли я був під Ізюмом? Він: так а що ти воював? Я говорю, а у нас всі в ТЦК, у нас всі 100% солдатський, сержантський склад, у нас всі 100% були на нулю і потрапили в ТЦК або після поранень, або після полону.